З новим днем, Україна! Subaru Outback, але не простий. Я кажу так, три шість ер шість, двісті шістдесят кінських сил приблизно. Автомобіль нашого клієнта був пригнаний у двадцять четвертому році з пробігом сорок три тисячі кілометрів. Двадцятку по Україні не їздив, комплектація Limited, з фронтальним пошкодженням був пригнаний і зроблений переважно з оригіналу. Коротше, сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом двигун опозитний три шість, шестициліндровий, ер шість він називається, потужність близько двохсот шістдесяти кінських сил, дуже ресурсний, надійний двигун. Пробігу на зараз шістдесят дві тисячі кілометрів, заїжджав він в Україну з пробігом сорок три. Поміняний акумулятор. По ТО, до речі, дві тисячі зараз залишилось до заміни оливи. По пошкодженню воно тут було центральне, фронтальне, міняна, по суті, вся морда, фара єдине, що ліва залишилась, по-моєму, рідною. З оригіналу воно все майже тут робилось, по бамперу тільки власник не пам'ятає. Крило це, здається, залишилось рідним, а то мінялось. Передня панель, радіатори, все це, звісно, підсилювач бампера і лонжерони також тягнулись, тому що при фронтальних пошкодженнях вони гнуться. Тут все зроблено для себе, для дружини людина робила машину, зараз оновив на форік, на новий пересадив. Щось там ще казав, подушки двигуна якісь були поміняні. А так, в цілому, двигун не постраждав, спеціально це уточнював. Стакани, бачу, що все в заводських герметиках, там нічого, ніяких питань нема. Пофарбувати її довелось всю, тому що, крім того, що була пошкоджена морда, десь вона приїхала, е, тут якийсь нюанс був, вм'ятина тут була, дах, правда, не фарбували, і проєми, тільки задні лівий трошечки заходили. Тут на кришці багажника на аукціоні ви побачите, там були наліпки деякі, теж їх познімали, десь пожовтіли. Ну, коротше, вже вирішили дунути її в круг. І отут якийсь ще нюансик був на цьому крилі, якась м'ятинка в районі арочки. От так от все це виглядає. Шини тут у нас ось такі. І Dunlop, бачите? На бампері невеличкий є косячок, тут, тут бачите, по направляючи це в Субарях така хвороба. Лобач також в Україні був поміняний, ну і дах, я вже сказав, не фарбований. Бека завжди про це намагаюся сказати. У нас є поперечина, якщо треба перевозити багажник. Якщо не треба, то отак склали, і він вам не свистить і не заважає. Комплектація у нас сенсорний безключовий доступ, підсвіточка дзеркал зручна на борти під ноги, дуже зручно. Дата конвейер на п'ятий місяць дев'ятнадцятого року, не чистий, дев'ятнадцятий рік, останній рік виробництва цього кузова. Електропривід сидінь, чорна шкіра.
Все виглядає гідно. Тут у нас пам'ять сидінь на двох драйверів, електросклопідйомники, електродзеркала. Електропривід кришки багажника, яскраві щитка приладів, по висоті багажник пам'ять. Е, так, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон в дзеркалах вимикаються, стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Тут можна примусово вимикати, якщо ви в п'ятнашки хочете пограти. Є датчик світла проти туманки, пробігу на зараз шістдесят дві тисячі кілометрів, шкіряне кермо, без зауважень, в бездоганному стані повністю. Єдине, що тут хромяшку цю, ну як сказати, фарба трошки, бачите, в двох місцях, а сама шкіра ціла. Адаптивний круїз-контроль зі строніком, з утриманням в смузі. Все це система Subaru I S I. Тут два ока у нас стежать за цією ситуацією і рулять безпековими питаннями і круїз-контролем. Є підрульові пелюстки. Тут управління бортовим комп'ютером, до речі, датчик тиску в шинах, звісно, є. Управління мультимедією hands-free, кнопочка старт-стоп. Тут у нас мультимедіа з Android Auto, CarPlay, U S B, Bluetooth, A U X, все це тут є. Harman Kardon у нас Music, чуть не забув. Окрім цього, є камера заднього виду з проекцією, є задні парктроніки і є функція Rear Auto Brake. Це система, яка не дає нам наїхати, якщо ми щось не помітили або загавили за рахунок парктроніків. Є. Е, обігріви передніх сидушок, також є задніх, але то ззаду скажемо. Двозонний клімат-контроль. Тут у нас два ю ес бі-порта, A U X, гніздо для підкурювача, ключик, напевно, один, уточню. Електроручник, функція X-Mode, це для ускладнених умов, коли ми десь з'їжджаємо з асфальту на погану дорогу. І автохолд та антиоткат, щоб ми не тримали ногу на гальмах, коли стаємо під горку або в заторі на драйві. Підлокітничок м'якенький, широченький. Ось такий він аж такий. Тут ще одне гніздо для підкурювача. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. І люк з чарівним українським небом. Виглядає ось так. Вставочки під шпон під дерево йдуть тільки в Limited і в Touring. Тут він виглядає весь цей матеріал прекрасно. По безпеці тут спрацьовувало кермо, штори, безпека відновлена і справна. Зі слів власника, я людині довіряю, але я завжди кажу, довіряйте і, будь ласка, перевіряйте, щоб ви теж були переконані в цьому. Другий ряд сидінь у Outback, як завжди, прекрасний. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, місця мені тут предостатньо. Є підлокітник, є два підстаканничка, спинка тут змінює свій нахил в декілька положень. От я вам демонструю це, щоб ви мені повірили. Да, ну там їх декілька, чотири, по-моєму, якщо не помиляюсь, можна прилегти, отак можна присісти. Є свій повітродув, є обігрів задніх сидінь і два ю ес бі-порта, щоб заряджати наші улюблені гаджети. Тут все чудово, поїхали далі. Електропривід кришки багажника демонструю. Швидкість відчинення приблизно середня серед всіх тих, що я бачив в машинах. Так, є гумові килими оригінальні на спинках, і тут це дуже зручно, що ви не забрудните матеріали, ті, що нижче ковролин. Ви протерли б ганчіркою, там, вологою або там серветкою, і у вас все чисто. Спинки складаються отак от легко, в два рухи, бачите, можна лягати спати. Сабвуфер від Harman Kardon.
Так, нижче тут у нас отака полиця, власники речі тут всякі, ну і домкрати і так далі є. А нижче докатка, карита, всі герметики, я очима бачу, що тут нічого не торкалось, все в заводі. Зачиняємо. До речі, ще вона не сильна, але спереду теж потоньована легенько. Задок сильніше, а перед слабіше. Ну, разом з лобачем. Обов'язково робимо тест-драйв. Що вам можу сказати? На три і шість кайфово їздити, особливо, якщо вам доводиться їздити по трасі. Тому що витрати пального у вас будуть менше, ніж на два і п'ять по трасі. А комфорту на обгонах, ну, в цілому просто набагато приємніше звучить мотор, в нього потужність, він їде вау, вау, вау. В місті витрати пального будуть стартувати приблизно від тринадцяти до чотирнадцяти літрів. Ну, там до п'ятнадцяти приблизно можна доходити. тринадцять-п'ятнадцять по місту такі приблизно десь планочки. По трасі ви будете легко вписуватись у межі вісім літрів. Більше складно зробити, кажу вам чесно. Демонструю адаптивний круїз-контроль, виставив вісімдесят п'ять кілометрів на годину, ногами не працюємо, ми їдемо за Тойотою. Ось, бачите, і ми у неї сидимо на хвості. Їдуть вони доволі непогано. Я стартанув горочкою в поворот. І ось так ми зробили сотню, ви бачили, ну і поїхали далі. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейчкам, послухаємо підвіску. До підвіски зауважень немає. Натиснув в моменті. Ось так. Ніколи про це не казав, але на три і шість помітно, що важче морда, аніж у два і п'ять. Відчувається це, вона така більш важка. Сам по собі Outback більше розрахований на комфорт, на плавність, на м'якість. От коли ви на ньому переїжджаєте лежачих поліцейських чи ті самі рейки, ви дуже комфортно їх проїжджаєте і майже нічого не відчуваєте. Але вона така трошечки бігемотик, більше на комфорт, я ж кажу, ніж на цепкість. Ну, дивіться, для мене Outback як Outback, тільки три і шість як три і шість, і це дійсно круто, на три і шість ну, помітно приємніше, помітно цікавіше. Якщо вам потрібен Outback, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте обов'язково. І якщо все сподобається, то купляйте. Я вам намагався все чесно максимально розповісти і показати. Далі рішення за вами. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!